Кошмар здесь на Покровском. Напрямку. Не знаю, как там у других, но тут а, очень жестко. Они рвутся и на, и на Покровске и пытаются до Днепра добраться до области. Здесь жестко. На Покровском. А возведка? С Днепра. Речка живет возле девятитажки де разбила. Рядом. С двумя як ваші рідні взагалі от сприйняли новину, що ви відправляєтесь в, саму, саме моя в пекло? В шокі було. Я її і буду йти і сніжу. Угу. І зараз до сих пор. Кожен раз, коли я сообщаю, що я вхожу, вона шокіну була. Переживає, троє по четві разу так без зв'язку. Як Все. вам взагалі тут умови, двіжцей? Шикарно. ж цей? Шикарно. Там веселіє. Там веселіше. Да, а ви вже були в бою? Вже... Я з перших днів. Ми вже два раніні.